Та, хотів спершу на початку нашої розмови поцікавитися загальною ситуацією, оперативну ситуацію на, в зоні дії вашої відповідальності.
Ми оборони нашої бригади ситуація, обстановка контрольована. Противник якихось значних наступальних дій не здійснює, проте постійно намагається прорвати оборону маленькими групами. Ми спостерігаємо їх не то що накопичення, але поповнення там їх особового складу. Також логістичне забезпечення вони проводять, проте це стандартна практика, нічого такого якби над такого стандартного не відбувається.
От, власне кажучи, і аналітики Deep State теж стверджують, що це не намагання прориву оборони, а прощупування, так би мовити, слабких місць. Як відрізнити підготовку до прориву нашої лінії оборони від стандартних процедур накопичування боєприпасів і накопичення живої сили на цій ділянці фронту? Як зрозуміти, де є що?
В першу чергу це просто динаміка накопичення і взагалі і обсяг накопичення, тому що якщо ми спостерігаємо якісь певні стандартні, так скажемо, патерни їх там переміщення, там накопичення, то ми можемо сказати, що це нічого там стандарт екстраординарного немає. Водночас, коли ми помічаємо там щось дуже багато особового складу або там підтягування вже важкої техніки десь на віддалених кордонах, тоді ми можемо стверджувати, що можливо щось і готується. Проте це таке, знову ж таки, ніколи ти не можеш бути впевненим в тому, що нічого не готується, тому ми завжди готуємося до того, що буде штурм, завжди ми готові відбивати наступ, тому якби це, це так. Ти ніколи не знаєш, тому що противник змінює тактику, противник не тупий, противник розумний, ми не, ми не, дооці... ми не можемо недооцінювати противника, і тому якби ми завжди просто готові і завжди спостерігаємо за ним.
От, власне кажучи, далі про тактику противника хотілося б поговорити з вами. Ми знаємо, що вони активно використовують і мотоцикли, квадроцикли, і так звані буханки, ось ці автомобілі, де поміщається невелика кількість людей для перекидання піхоти. Як це змінює тактику планування вашого підрозділу? Як ви активно реагуєте на такі виклики?
Ну, ми, в нас, я, я не буду розкривати всі деталі, проте ми маємо певні там засоби і заходи здійснюємо для того, щоб противник міг, не міг почувати себе вільно.
Так.
Також ми знищуємо його на підходах різними способами, тому що основна задача – це не допустити його дуже близько. І, в принципі, у нас це вдається, не даємо противнику накопичуватися, не даємо противнику переміщуватися, даємо завжди необхідно робити так, щоб противник відчував, що він постійно під тиском, постійно в нього була, не було свободи і якби не було вільного пересування.
Тобто, навіть попри те, що противник накопичує і особовий склад, і, наскільки я розумію, склади із Б К намагається поповнювати і підвозити регулярно боєприпаси і тиснути на лінію оборони Збройних сил України, ви, в свою чергу, намагаєте робити все від вас залежне і тиснути на нього, аби у нього не складалося враження, що він може вільно накопичуватися на кордоні з Україною?
Звичайно, звичайно. І коли я говорю там про накопичення, треба розуміти, що це постійний процес на всіх ділянках фронту.
Угу.
Навіть там, де здається, що обстановка там, умовно, на діпстейті лінії не рухаються, про це це не означає, що не відбувається ніяких дій.
Угу.
Щоденно противник тисне, щоденно наші військовослужбовці відбивають ці наступи, щоденно відбуваються якісь зіткнення, і тому, якби навіть як кажеться, що обстановка стабільна і контрольована, це не означає, що на землі нічого не відбувається. Так само і накопичення, противник постійно проводить ротації, заміни, і тому якби ми завжди, і ми, наша основна задача – це не дати йому цього зробити, і ми з цим справляємося.
Також експерти-аналітики зазначають, що відбувається зростання інтенсивності ворожих артилерійських обстрілів до шести тисяч залпів на добу. Як це впливає на оперативне планування дій Хартії?
Ну, я, я знову ж таки, я просто не можу говорити всі деталі, проте противник, так, противник, противник регулярно проводить артилерійські обстріли, противник регулярно наносить удари своїми дронами, проте ми максимально себе забезпечуємо, максимально убезпечуємо особовий склад з метою того, щоб якби не було ніяких втрат.
Безперечно.
І, в принципі, ми цей фактор враховуємо і намагаємось, там в нас і публікується відео періодично, ми намагаємось проводити там знищення, знищувати його артилерійські системи для того, щоб нас мінімізувати кількість втрат з нашого особового складу. Тобто ми на це реагуємо там різними засобами.
Ага. Ще хотів поточнити стосовно цього е, питання і артилерійських обстрілів. На початку повномасштабного вторгнення е, Збройні сили Р Ф здійснювали набагато більше е, артпострілів, е, і цифра у чотири-шість тисяч, вона тоді здавалася не такою великою. Сьогодні е, експерти називають це навпаки інтенсивністю або збільшенням інтенсивності артилерійських пострілів. Е, у, у зв'язку з чим, на вашу думку, вдалося навпаки зменшувати в цілому, в загальному кількість артпострілів Російської Федерації? У зв'язку з тим, що знищуються склади С Б К, чи ураження стволів доволі ефективне і просто нічим, ні з чого стріляти, або стала менша кількість самих установок?
Я припускаю, що це пов'язано з широким розповсюдженням дронів, що з нашої, що з сторони противника, тому що дрони, еф пі ві-дрони, вони виходять дешевшими, точнішими, ефективнішими, тому противник теж враховує цей фактор, і тому якби кількість артилерійських обстрілів у нього знижується.
Угу.
Водночас і там знищення складів теж є таким, тобто тут більш комплексне таке рішення і більш комплексні причини, чому знижується кількість артобстрілів, ніж якщо говорити про загальному, ніж там просто один якийсь фактор.
Угу.
Також хотів е, уточнити стосовно нехарактерного застосування, нехарактерного застосування бронетехніки ворогом. Раніше можна було помітити, що е, ворог фактично вкопує свої старі танки у посадках, роблячи їх фактично е, такими собі е, артустановками. Як розвідка виявляє таке нехарактерне застосування е, важкої е, бронетехніки і е, які наслідки для вашої бригади? Чи вдається це е, уразити, е, щоб робити із такою інформацією далі?
Я загалом можу сказати, що противник використовує набагато менше броньованої техніки, тому що броньована техніка, вона досить помітна і її одразу там виявляють, в принципі, і знищують.
Угу.
Тому противник, як ви вже зазначали перед цим, активніше застосовує мотоцикли, квадроцикли та легкову техніку, яка є швидшою, яка є більш маневреною. Таким чином вони намагаються уникнути знищення цієї техніки. А так, якби я ж кажу, загалом просто загальна кількість використання броньованої техніки зменшується.
Угу. Також стосовно очікувань від літа, адже в медіа дуже часто говорять, що ця літня кампанія ворога в самому розпалі, вони набирають обертів, будуть намагатися проривати українську оборону в різних місцях. Чого бригада Нацгвардії «Хартія» очікує від літнього наступу росіян так званого? І чи очікуєте ви активнішого наступу від ворога?
Ну, у нас немає такого, що ми там очікуємо літній, осінній, весняний там, чи зимовий наступ.
Угу.
Ми завжди готові до будь-якого розвитку подій, завжди готові відбивати на атаки противника, тому ми собі працюємо в плановому режимі, готові відбивати, готуємось до... Не даємо противнику, як я вже зазначав, накопичуватись, проводити його дії, не даємо почуватися вільно. Таким чином ми убезпечуємо в просто, ну, убезпечуємо наші рубежі і не даємо, і взагалі противник відчуває себе скованішим, і тому якби ми готові до будь-якого розвитку подій.
Зрозуміло. Що ж, пане Олексію, ми вам дякуємо, що сьогодні знайшли час і можливість поспілкуватися. Принагідно передавайте вітання і подяку вашим побратимам за службу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Крименюк, начальник відділення планування тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Спасибі.